Привіт, з вами tos ін ю а, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді акустична гітара CORT зі звукознімачем A D вісімсот вісімдесят C E. CORT вісімсот вісімдесят C E насправді має багато кольорів. На даний момент в нашій мережі представлені три основних кольори. Ну, останні букви абревіатури вказують назву кольору. В даному моменті в руках в мене ен ес, це є матовий, зліва від мене є чорний і натуральний лак. Тепер давайте розглянемо їх детальніше та послухаємо їхнє звучання. Почнемо з грифу. Зверху, звичайно, назва компанії, механіка йде нікельована закритого типу. Далі переходимо до грифу. Гриф йде з червоного дерева, а накладка йде з мербау. А також гриф має присутні маркери. Тепер переходимо до передньої деки. Передня дека виготовлена з ялини, обічайка і задня частина з червоного дерева. Корпус має виріз, що дозволить вам грати легше на високих ладах. Зверніть увагу на красу розетки та укантовки, адже вони мають вставку з тигрового акрилу. Крім чудового вигляду Корта A D вісімсот вісімдесят C E, буде вас цікавити електроніка. Давайте її розглянемо детальніше. Електроніка буде вмістити вбудований трьохполосний еквалайзер, високі частоти, середні частоти, низи. Ось ця ручка — це є регулятор гучності, а також важливо є вбудований тюнер, з допомогою якого ви зможете налаштувати інструмент. В нижній частині гітари знаходиться роз'єм джек шість і три, для того, щоб ви могли підключити гітару до комбо-підсилювача або до колонки, а також відсік для батарейки на дев'ять вольт або по-народному крона. А тепер давайте перейдемо до їхнього звучання. Cort вісімсот вісімдесят C E має дуже багато переваг. Серед них є все ж таки виріз. Друге – це можливість підключення до комбо-підсилювача, за допомогою якого ви зможете насолоджуватися якісним звуком вдома, наприклад, використовуючи ефекти. Також ви зможете грати на сцені чи в колективі. Широка гама кольорів. І основною перевагою даного інструменту є ціна. Це одна з найдешевших гітар з підключенням на ринку з пристойною якістю. Став вподобайки, підписуйся на наш канал, очікуй на гумор від tos ін ю а та до нових оглядів.